Десь.
Нещодавно ми познайомилися з Белою. Вона звинувачувала Джея в тому, що він батько її сина Теді. Джей, Ютуб сенсація, жіть її.
Так, ще раз, блядь.
Нещодавно ми познайомилися з Белою. Вона звинувачувала Джея в тому, що він батько її сина Теді.
Так.
Джей, що сталося, коли ви розповіли про вагітність?
Я розповіла йому, на що він такий: о, здається, мені пора за хлібом.
Так, це хуйова ідея для вас, я так поняв, блядь. Не дай Бог на мене хтось <laughs> позов. Не, блядь, я вас не знаю, нахуй я сказав, блядь.
Він каже, ви спали з кимось у цей час. З його другом?
Я не хочу спати з його другом, він працює в Макдональдсі. Що він, бляха, мені взагалі дасть?
Йо, я Джей, також відомий як Джека Чан, і я знаменитість.
Так, блядь, це засуджуємо чи ні, блядь? Що за хуйня, блядь?
У цей час. З його другом?
Я не хочу спати з його другом, він працює в Макдональдсі. Що він, бляха, мені взагалі
Все, Бела, Бела, блядь, де нахуй.
дасть?
Йо, я Джей, також відомий як Джека Чан, і я знаменитість. Я роблю настільки розвальні пранки, що навіть зірки репостять мене. Коли цей тест доведе, що я не батько, Белі буде кусати лікті подалі від мене та моїх переглядів. Глянь на нього, подивись!
Про що ти?
Глянь на ці брови, глянь на його брови!
Придивись!
Ми й близько не
Та придивись же!
Вона хоче використати твою популярність?
похожі. Вона сама хоче її.
Ні, ти маєш виховувати своє дитя, крапка!
Результати десятимісячного Теді, Джею, ти не є батьком.
Є!
Гаразд. Отже, Джей не був батьком, але послухайте наступне. Після шоу Белла зізналася Джею, що знала, хто батько. І вгадайте, що сталося. Вони з Джеєм відновили роман. Вони знову разом. І Джей, Джей допомагає виховувати малого Теді. Але ж вгадайте що? Зненацька найкращий друг Джея Джерард зробив дві шокуючі заяви, що він спав із Белою і що, на його думку, це він є батьком Теді.
Та я ебанусь. <laughs> Ох, ёб твою мать, блядь. Ну давай.
Як вам таке? Тож Белла знову тут. Чи є можливість, що Джерард є його батьком?
Ні, у нас ніколи не було сексу, ніколи не було!
Він не просто сказав, що спав з вами, а що робив це неодноразово.
Хай більше мріє, ну хай більше мріє, це
Ла!
Це вигадка.
маячня, хай проспиться. Типу, він лузер, розумієте? Це неправда, типу...
До хорошого, ви з Джеєм знову разом.
Так, він повернувся.
Так, після шоу ми трохи...
Знаєте, таке не часто
Це цей кентик, що в Макдональдсі працює, що вона казала, що нахуй нужен.
трапляється, коли хлопець дізнається, що не він батько.
Так, я дуже вдячна йому за це, за те, що він зробив цей крок і був поруч із Теді. Я дуже йому вдячна. Дуже вдячна.
Тож, якщо вірити вашим словам, ви знаєте, хто батько, і це не Джерард.
Так, і... Я знаю, хто... Так, Джей знає, хто батько, і все норм.
То він знає?
Так, він знає.
Гаразд. Думаєте, Тедді схожий на Джерарда?
Гляньте на нього, гляньте! Гляньте, просто погляньте. В нього не його очі, не його ніс, не його губи. Гляньте, дивіться, що
По-моєму... <laughs> По-моєму, що то є.
не візьми, воно абсолютно відрізняється. Він точно копія мене. І ні на сантиметр не схожий на нього.
Але так, так, гаразд. Ми провели
Не схожий?
не тільки Д Н К-тест, а ще й детектор брехні.
Так, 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 йому це точно треба. Точно, точно треба.
Гаразд. І крім того, Белло, почнімо з наступного. Він яєчка підкатував?
Так. О, ми були на подвійному побаченні в кінотеатрі. Я, Джей та моя кузина. Він спав з моєю кузеною. Не розуміє, чого він причепився.
Так.
Так от він... Отож, ми сидимо в залі. Джей і кузина відійшли до вбиральні. І він такий: оу, йоу, може краще підемо до тебе або сходимо на побачення, я вдовільню тебе краще, ніж Джей, ло-ло-ло.
Його кращий друг?
Кращий друг, кращий друг.
Ви, ви сказали Джею про це?
Не хотіла руйнувати їхню дружбу, тому знаєте...
Окей, окей. Думаєш, йому не подобається факт того, що ви разом?
Я не знаю, що в його довбешці, чи хвилюється він за друга, або хотів перевірити, що буде, якщо Джей кудись поїде, але... Не знаю.
Гаразд, слід зустріти Джерарда і спитати, що він
Так, так.
Блять, їх двоє, вони двоє тут.
думає.
Отако, подалі, ближче до параші.
<laughs>
Там йому і місце.
Да-да-да-да.
Прошу зустріти Джерарда.
Чувак, що вона тобі меле?
Вітаю.
Здоров, не слухай її, кажу.
Ти брешеш! Ти брешеш! Ти брешеш! Ти брешеш! Ти брешеш! Ти брешеш! Ти брешеш!
Джерарде.
Що таке, Морі?
Белла
<laughs> Та нічого, блядь, сам як стріляє, нахуй, все норм?
стверджує, що якщо ти батько, то це було непорочне зачаття, бо у вас нічого не було.
Ця дитина не його!
Годі, бро. Вона знає, що у нас був секс, вона знає.
Ти брешеш! Ти брешеш!
Годі брехати.
Ти брешеш!
Годі брехати, ми спали разом.
Ти брешеш! Ти брешеш!
Що?
Ти брешеш!
Що?
Ти брешеш!
Чому ти продовжуєш це робити?
Ви увесь час знали, що ви є батьком, чи спочатку думали, що Джей батько?
Від початку він навіть жартував, коли я завагітніла, він ходив і такий: це моя дитина.
Спочатку я... Спочатку я... Дай скажу. У тебе був час потрендіти.
Я думала, він приколюється.
Тепер дай дорослим поговорити, гаразд?
Ага, продовжуй, мені аж цікаво.
Дай мені сказати, окей? Спочатку, спочатку я думав, що батько Джей. Але коли це спростувалося, я такий, бляха, це точно я.
Так.
Він бреше.
Я відчув, що він мій. Я маю його виховувати.
Він бреше. Фу, він бреше, він бреше.
Так, я відчув це. Годі, годі, годі.
Бля, ну тут вообще хуй знає.
Я не хочу їх чути.
Джерарде, скільки разів ви ночували разом?
О, ми спали купу разів.
Жодного.
Кажу вам,
Жодного.
А вона.
купу разів. Не менше двадцяти.
Хай вибачається, засуджую, засуджую.
Точно кажу.
Він
<laughs> Засуджу, засуджу.
Я брехун?
брехун, він бреше.
Годі, годі, годі.
Ми його засуджуємо.
Ми спали.
Ви були разом багато разів? Коли був перший раз?
У ніч після кінотеатру.
Його не було. Я кажу вам.
Після кінотеатру?
Так, я провів її додому.
Це неможливо.
Припини.
Я була на побаченні.
Я проводив тебе додому. А що було після нього?
Я була на побаченні. Я...
Я не проводив тебе?
Про що мова?
Скажи. Скажи їм, що я не проводив тебе. Ні? Ага, ага, ага. У нас було це. У нас було це.
Він хороший актор.
Годі,
Гаразд,
Давайте йому
годі.
гаразд, заждіть, але ж ти
поаплодуємо за цю гру.
Припини брехати.
Браво! Тобі б знімати
заждіть хвилинку.
Припини
тіктоки.
Ти сказав, ти сказав Джею, що ви переспали, правда?
брехати, кажу тобі. Завалися. Так, сказав. Він у курсі.
Джей ніколи не чув того, що вигадав цей клоун.
Я б не брехав йому.
Панове, зустріньмо Джея.
Єсть! <laughs> What's up?
Як ти?
Вітаю, друже. Здоровенькі були.
Окей. Перш за все хочу привітати вас, тому що це, це не так часто трапляється, що хлопець, який дізнався, що не є батьком, повернувся до дитини.
Та ні, та вона при тому, що вона знала, що не він, вона каже, це він, пішла на шоу, це від той не він, і вони зійшлись, блядь. <laughs> Тобто він на неї не, не заяву, ну, а, блядь, любитися почав.
Красунчик.
Що у вас там происходит?
Так, це правда. Ти не мусив цього робити. Я справді вдячна тобі.
Тож Джерард сказав, що вже давно розповів, що вони були разом.
Так, це було багато разів, близько двадцяти.
Ти про це не казав.
Тоді у нас не було чогось серйозного. Ми просто здибались.
А коли він сказав, що вважає себе батьком?
Одразу після минулого разу.
О, після шоу.
Сказав, що це його син.
Так, я сказав, що це мій син.
А
Тулись!
Я сказав, що майже
Белла?
Запхай язика
впевнений.
Белла,
Та годі,
до сраки, звідки дістав.
даруйте.
завались.
Белла колись сказала, що спала з Джерардом.
Вона каже, що цього не було, але я знаю свого другана, ми дружимо з пелюшок.
Он як.
Так, так. Я не можу не вірити йому.
Ти хочеш сказати, що Джерард пройде цей Д Н К-детектор брехні?
Так, я не думаю, що він бреше.
Та ти що?
Він мій бро.
Якщо так віриш, то і живи з ним разом. Навіщо вам я, га? Типу, що це за дурня? Нащо ми взагалі сюди прийшли?
Чого вона так воює?
Джею, гадаєш, Тедді схожий на Джерарда?
Якщо чесно, я не буду брехати.
Ну да.
Ми однакові.
Дивіться, дивіться, ось. Ось, послухайте. Бачите щічки? Гляньте на ніс, гляньте на очі, лоб. Це стрьомно. Вони однакові.
Бачите? Ну що це? У нас однаковий. У нас однаковий колір волосся. Одні вуха, одні. Я не хочу її чути.
Ти тринда!
Годі, звали.
Ти тринда! Все, що ти робиш, це триндиш.
Ей, якого?
Подивіться, вони не схожі! Я не знаю, що вони взагалі там побачили, але особисто я не бачу якоїсь схожості.
Окей, Джею, що буде, якщо Джерард батько?
Це розіб'є мені серце, це ж мій кращий друг. Він мені як брат. Що я б, зроблю? Але якщо він батько, між нами все скінчено.
Гаразд, ти віриш йому, але не віриш мені.
А де детектор брехні мав бути?
Але що буде, якщо Джерард збрехав Джею?
Я не знаю, не знаю.
Що буде? Нічого не було, тож дізнаємося.
Я навіть не хвилююся про це, чувак.
Тулись.
Годі.
Якби це була правда, він би не брехав. Навіщо йому це? Я не розумію.
Окей, вір йому. Якщо ти так його любиш, йди сядь йому на ручки.
Гаразд, я сяду тут, окей? Задоволена?
Та, та мені смішно з цього.
Дізнаймося.
Погнали!
Давай! Давай, дед,
Погнали!
Результати
Погнали!
делай!
однорічного Теді, Джерарда. Ти не є батьком. Тут результат детектора брехні.
Так, не поняв.
Ти не є батьком.
<laughs> А що він забалдел? Він ж сказав, що він це. Я ніхуя не поняв.
Тут результат детектора брехні.
Я сяду тут. Я сяду тут, щоб ближче роздивитися його кислу мордяку. Я чекаю вибачень.
На питання, на питання, чи брешеш ти про інтим з Белою задля того, щоб зруйнувати їх стосунки, ти відповів ні.
Тихо!
Детектор брехні показав, що це брехня.
Чувак. Годі, чувак, це брехня.
А я вообще не вірив в це!
Да! Да! Ха-ха!
На питання, Джерарде, на питання, чи намагаєшся ти зруйнувати стосунки Бели і Джея, бо ти хочеш бути із Белою, ти відповів ні.
Хай вибачається.
На що детектор показав, що це була брехня.
Ти т**кався зі мною? Ти т**кався зі мною? Ти т**кався зі мною? Що? Що?
Джерарде, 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 чи мав ти сексуальний контакт із Белою?
Що?
Ти сказав так. На що детектор показав, що це була брехня.
Да!
Охуеть.
Що я вам казала? От що я вам казала?
Джею.
Белла!
Люба, вибач, мені шкода справді. Біс попутав, вибач.
За що вибач, б***?
Не знаю, що на мене найшло.
Він не торкався Бели, не торкався.
Це божевілля, божевілля!
Ви зробили це.
Де цей опеньок? Хай повзе сюди вибачатися.
Зробили.
Опеньок.
Вибач.